Це поле й досі зветься полем крові. Тоді здійснилося слово пророка Єремії.
Образний Йосип, знявши з хреста пречисте тіло Твоє, плащаницею чистою покрив, і пахощами покривши, у гріб новий положив.
Образний Йосип, знявши з хреста пречисте тіло Твоє. Христе Боже, надія наша, слава Тобі! Бог наш, що задля нас людей і задля нашого спасіння страшні муки і животворний хрест на добровільне поховання тілом прийняти зволив, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий чоловіколюбець. Всі браті і сестри, Високодостойний Отче, зараз всі побожно приступаємо до цього полотна образу похованого Господа нашого Ісуса Христа, який був серед нас тут тілом, як людина, є серед нас і завжди буде. І кожного з нас очікує у своєму царстві, щоб ми могли з ним там зустрітися і перебувати з ним вічно. Слава Ісусу Христу! Образний Йосип, знявши з хреста пречисте тіло Твоє, плащаницею чистою покрив, і пахощами покривши мурів новий Божий.
Інформація сьогодні буде вечірня літургія, буде посвячення кошиків пасхальних і завершимо це все надгробним. Хто хоче скоріше, запрошуємо до Сосновця на десяту годину. Там теж суботнє богослужіння і посвячення вистави. В неділю Воскресіння відправа о десятій в Сосновцю, тут о першій годині. Може ту або на костелі, то ще поговорю з отцем, no bo nas troszeczkę більше в ten czas pewno буде і byśmy zrobili tak jak минулого року. Всім бажаю спокійного часу, Велика П'ятниця для нас сьогодні. То є вільні дні. Я вчора був у Вроцлаві на літургії в соборі. Владика приїжджає до нас в понеділок на відправу і буде разом з нами другий день свят молитися. Так що тим більше заохочую до того, щоб в ten понеділок на десяту тут до нас в Катовіцях прийти. В Сосновцю служби не буде, dopiero w, суботу, в неділю наступну. Гарного часу, слава Ісусу Христу!